Спорт заради порятунку дітей. 1+1 продовжує традицію допомоги тяжко хворим дітям. Ведучі телеканалу братимуть участь у київському марафоні. Окрім традиційного забігу, марафон збирає кошти на суспільно важливі проекти. Цього разу команда 1+1 медіа бігатиме, щоб в реанімації Національної дитячої лікарні «Охматдит» з'явився компресор для апарата штучної вентиляції легень. Таких приладів там не вистачає. Докладніше Оксана Щербина.
Ще слабкою ходою п'ятирічна Маргарита робить перші кроки після лікування. Навіть для лікарів Охматдиту її порятунок – диво. Рита потрапила під вантажівку, численні перелами, пошкоджений мозок. В лікарні на Чернігівщині мамі прямо сказали – навряд чи житиме.
Але я знала, що тут працюють кращі з кращих. Таких лікарів, хай у них не така сучасна техніка. Вони повернули мені дитину.
Щоб Рита ось так тепер усміхалася, лікарям Охматдиту знадобилися місяці складної роботи. В реанімації дівчинку 40 днів виводили з коми. Оскільки дихати самостійно не могла, була підключена до апарату штучної вентиляції легень. Без нього рятувати важкохворих неможливо. Апарати тут не простоюють. Інколи безперервно працюють по 10 місяців, як ось у маленького Вовчика.
Якщо вважається, дихальна апаратура на 30% уже зношується, вона потребує закупівлі нової апаратури. 4 роки не було закупівлі нової апаратури, це є дуже, скажімо, негативним критерієм.
Одна з найголовніших частин – дороговартісний компресор. Він регулює подачу кисню до організму. Саме на нього збирають кошти ведучі телеканалу 1+1. Марина Леончук, Марічка Падалко, Наталя Щука, Анатолій Анатолійович і Ахтем Сеїтаблаєв бігатимуть марафон. Скласти компанію зірковим спортсменам зможе кожен, хто долучиться до благодійної акції.
Зробити можна будь-який внесок. Ви знаєте, ми зараз дуже часто думаємо, що ми не можемо допомогти, бо ми не маємо достатньо, як нам здається, коштів. Якщо кожен хоча б перерахує 1 гривню, 5 гривень, 10 гривень, ця сума, яка нам потрібна, 150 тисяч загалом, можливо зібрати за кілька днів.
Тих, хто бігти не зможе, але хоче підтримати і дати можливість лікарям рятувати більше дитячих життів, запрошують підтримати матеріально. На власних сторінках у мережі Facebook телеведучі розмістили інформацію про акцію. Там, перейшовши за посиланням, можна зробити свій внесок. А на головній сторінці сайту 1+1 медіа є банер, натиснувши на який можна перерахувати гроші.
Навіть якщо, можливо, ви чомусь не можете пробігти, ви можете просто долучитися до акції і продати там 100 гривень, 50 гривень, 200 гривень. Ви ж знаєте, зараз кожна копійка. Копійка до копійки, так і зберемо гуртом.
Благодійний забіг з командою 1+1 відбудеться 17 квітня. Оксана Щербина, Сергій Азаренко, Валерій Ситюк, ТСН 1+1.